Зараз ти побачиш повітряну кулю, вона буде змінювати чіткість, ти просто спокійненько дивись, не примружуйся.
Зір – одне з п'яти основних відчуттів людини, разом із слухом, смаком, нюхом і дотиком. Коли малюк вперше відкриває очі, перший погляд, цей зоровий контакт, напевно, є одним із найкращих спогадів для батьків. І поки дитина зростає, їх обов'язком є слідкувати за чіткістю зору доньки чи сина. Це має вирішальне значення і для загального розвитку, і для здатності до навчання, і для здоров'я загалом. Дистанційне навчання, як вимушена міра, стало випробуванням для зору, кажуть офтальмологи.
Використання гаджетів для дистанційного навчання не може не відображатися на якості зору дітей. Дуже часто діти можуть примружувати очі, вони можуть близько нахилятися до зошита, і це має насторожити батьків, і бажано хоча б один раз на рік перевіряти свою дитину, приводити на консультацію до офтальмолога.
Дистанційне навчання вимагає тривалої зорової роботи і потрібно навчити школярів слідкувати самостійно за режимом зорового навантаження. Тут у нагоді стане правило трьох двадцяток, розповідає офтальмолог Людмила Шевченко.
За день в середньому має бути не більше двох годин всієї роботи, пов'язаної з монітором. І бажано через кожні двадцять хвилин просто переводити погляд за вікно хоча б на двадцять секунд. Є таке правило трьох двадцяток, коли дитина кожні двадцять хвилин, двадцять секунд дивиться вдаль на двадцять футів, це приблизно шість метрів.
Навчатися в телефоні зовсім не бажано. Екран повинен бути великим у комп'ютері або ноутбуку. І на перервах лікарі теж радять робити вправи для зору.
Це просто рухи очима по горизонталі, по вертика-, по вертикалі, по діагоналі. Е, можна малювати очима уявні цифри або знаки, або фігури. Це також дозволяє розслабляти очі і взагалі ем, бажано мінімум дві години на день бути на великому просторі, парки, про-, в прогулянки, е, тому що на такій відстані, коли дитина дивиться вдаль, очі невимушено відпочивають.
Зазвичай батьки випадково виявляють знижений зір у дитини, коли приходять на профілактичні огляди. Діти можуть не жалуватися, не пред'являти ніяких скарг на зниження зору. Тому фахівці наголошують, приділяйте увагу зоровій гігієні дитини і кожного року приходьте з нею до офтальмолога. І ще порада від лікаря щодо харчування, корисного для зору.
В сітківці ока є жовта пляма, яка, в якій містяться всі рецептори, дев'яносто відсотків рецепторів. Для покращення фотохімічних процесів в сітківці бажано їсти такі продукти, овочі і фрукти, які містять бета-каротин, лютеїн, зеаксантин, омега три жирні кислоти.
Отже, щоби добре бачили дитячі оченята, потрібно кожного дня додавати в раціон моркву, гарбуз, кабачок, цукіні, шпинат, диню, абрикоси або цитрусові. Усе жовте, помаранчеве і зелене, що є на грядках по сезону.